Сьогодні неділя апостола Фоми. Дуже цінно знати, чому церква приділяє йому увагу. Коли Христос воскрес і <clears throat> неоднократно являвся своїм учням, то серед них не було апостола Фоми, він не бачив на власні очі воскреслого Спасителя. І коли йому апостоли розповідали про ці зустрічі, він сказав так, що поки я сам на власні очі не побачу Спасителя, поки я свої пальці не вкладу в його рани від гвіздків і в рану в ребрі, коли його списом проткнули, я не переконаюся, що це дійсно Спаситель, що це той мій вчитель, з яким я ходив, якому довіряв. І цікавим є те, що через вісім днів, коли Христос знову явився учням, уже Фома був серед них, то він покликав Фому і сказав, що підійди і вклади свої пальці в мої рани, і переконайся, що це я. І будь вірний, а не невірний. І цінність цього такого інциденту в тому, що апостол Фома шукав для себе ну, конкретні аргументи, факти. Він не збирався якби сліпо довіряти тому, що Христос воскрес. Він хотів у цьому переконатися. І от оце бажання Господь виконав без всяких проблем. Це означає, дорогі друзі, якщо ми для себе шукаємо дійсно якісь факти, якусь особливу інформацію, для Бога дати нам цю інформацію, ці факти не є проблемою. Головне, щоб ми були в пошуку. І оцей раціональний підхід, бажання пересвідчитися, все перевірити, Господь теж цінує і дає можливість людині дійсно все пізнати, так, як вона цього прагне.